Зараз є багато проблем, але про деякі ми забуваємо. Ми хочемо привернути вашу увагу до тих, хто з нами з самого дитинства. Вони піклувались про нас та простягали руку допомоги, коли ми цього потребували. А тепер настав наш час допомагати їм. І це одні з наших найближчих людей, наші бабусі і дідусі. Вони завжди з нетерпінням чекають кожної зустрічі з нами, і навіть просто дзвінок робить їх щасливими. Вони завжди готуються до кожного нашого приїзду навіть через брак сил і стараються бути ідеальними бабусями і дідусями для нас. Тому давайте і ми постараємося бути ідеальними онуками для них. Від нас не треба нічого особливого. Нам просто треба частіше питати, як у них справи, розмовляти з ними по телефону, допомагати з хатніми справами та просто заходити в гості, а також давати їм руку підтримки, коли вони цього потребують.
У багатьох літніх людей є родичі, які можуть про них потурбуватися. Але є й ті, в кого абсолютно нікого немає. Вони все життя працювали, а тепер, коли настав час відпочити, їм доводиться виживати, а не жити. Адже з такою пенсією їм доводиться економити абсолютно на всьому. В такий нелегкий час. У кожного з нас є можливість допомогти пенсіонерам. Ви спитаєте, як? А все дуже просто. Багато літніх людей продають різні речі для того, щоб просто задовольнити свої потреби. Іноді вони продають власні речі, іноді пам'ятні навіть. Тож ви можете допомогти їм, просто купивши квіти, книжки чи будь-яку іншу річ. Такий вчинок допоможе їм хоч трохи покращити життя. Навіть купивши одну недорогу річ, ви почнете змінювати світ на краще. Адже маленькі дії призводять до великих змін. Допомога може бути не тільки матеріальною, адже кожна маленька деталь полегшить життя літнім людям. Піднести сумки, притримати двері, перевести через дорогу – це те, що може зробити кожен. Для нас це не важко, а для них приємно.
Саме ви можете змінити світ на краще.
Вам просто треба зробити перший крок.